Минулої суботи рівненський мототрек знову гудів від звуку двигунів. Другий етап чемпіонату України зі спідвею в особистому заліку розпочався зі змін у складі гонки. Перед початком з'ясувалось, що кількість спортсменів зменшилась. Декільком учасникам не вдалося вийти на дистанцію з різних причин. Серед них Захар Лустюк, Віталій Лисак, Назар Федорчук, Станіслав Огородник та Михайло Тимощук.
Технічних проблем мінус два спортсмена. Це в класі 125 кубічних сантиметрів, метанол і бензин. Наразі у нас 8 представників класу 125 дітей і 4 500 кубічних сантиметрів. Зменшились, тому що не їде сьогодні Віталій Лисак, так же само з технічних проблем.
Загалом участь брали спортсмени з Рівного та Червонограду. На мотоциклах з об'ємом двигуна 125 кубічних сантиметрів серед дітей першість здобув Макар Левішин. Спортсмен переміг у всіх заїздах і став першим у загальному заліку. Втім, кожен з учасників показував вдалі результати.
Ну, враження шалені. Посів перше місце. Помилки були, але працюємо над ними.
Кого вважав своїм суперником?
Арсена Микольшина.
Червоноградець Арсен Микульчин двічі фінішував першим і двічі другим. Поступився Макару Левішину і Володимиру Зламану. Під час тренування напередодні чемпіонату навіть допустив падіння, втім дистанцію проїхав впевнено і без перешкод.
Дуже класно, мені зараз понравилась траса, бо вона не дуже сильно розбивається і можна їхати, немає колій.
Всього четверо спортсменів у класі з об'ємом двигуна у 500 сантиметрів кубічних виїхали на трек. Серед них Капустін, Середа, Дуда та Щолко. Роман Капустін виграв усі чотири гонки. Попри травму у минулому етапі, в кожній лідирував на початку і до кінця. Тож вже після першого заїзду був налаштований на перемогу.
Добре проїхав перший, старт був добрий. Ну так то все нормально.
Все йде поки що за твоїм планом, так?
Да, все йде по плану у нас. Ну, в першому етапі я їхав трошки хуже, бо по травмі їхав. Ну зараз так само їдуть, як того разу.
Другим був Владислав Дуда. Доріжка не піддавалась йому ще від початку змагань.
Ну, сьогоднішня гонка мені подобається, тому що це новий, скажімо так, опит, нові відчуття. Але взагалом змагання у мене не вдаються з першого заїзду. Але в цілком настрій нормальний, позитивний, скажімо так, і надіюсь на краще.
Третім фінішував Максим Середа, а на четвертому місці опинився Михайло Щолко. Не обійшлося й без падіння. Трапилося воно в останньому заїзді на 500-х. Відразу подвійне зіткнення вивело зі змагань одного учасника. Судді вирішили перезаїзд не робити і розділили бали за місцями, на яких були спортсмени на момент падіння. У загальному заліку на 500-х перше місце у Капустіна, другий Дуда, третій Середа і четвертий Щолко.
На старті виходить, я з четвертої доріжки стартував, четверта доріжка, як правило, вона тяжка.
Виходить, я зловив шприца за Романом Капустіним і, виходить, пустив ще двох гонщиків вперед себе, їхав останній, їхав останній. Вони передо мною впали, цього я не замітив, як в них це сталося, не замітив, був сконцентрований саме на доріжці. І виходить, щоб мені в них не влетіть, мусив я вже впасти.
Втім, на цьому змагання за першість на доріжках мототреку не закінчується. 8 липня відбудеться третій і водночас заключний етап чемпіонату України зі спідвею в особистому заліку. Тетяна Міщинська та вся команда телеканалу ITV.